Доброго ранку, друзі. Не думав, що будемо щось ще знімали серед тижня, але там мені дали питання, які я можу порекомендувати нарізний калібр. Тут питання таке собі. Ну, <laughs> вперше, кожна, як то кажуть, кожна жаба своє болото хвалить, а по-друге, то не так не можна відповісти. Питання, правда, звучало не зовсім так. Які я можу порекомендувати нарізний універсальний калібр. Перше, то що хочу сказати, універсального калібру нарізного нема. Не може такого бути, що один калібр вам перекриє все. То зразу говорю. Друге, ви повинні зрозуміти, що калібр має лягати під ваші задачі, які ви під нього ставите. Тобто полювання, на яких ви будете брали, в яких ви будете брали участь, і місцевість, і звіра, якого ви там хочете класти. Так що дивіться по своїх задачах. Якщо ви любите загінні полювання, я би вам радив 30-06, 308, ну 30-06 краще, він більш убойніший. У мене 308, ну, а я і загінки, я не люблю загінне полювання. Я не кажу, що погані полювання, я не є прихильником їх. Можливо, тому, що я свого часу брав участь в кількох полюваннях загінних. Мені не сподобалось то, що там, то, в чому я взяв участь. От і все. Місцевість. Якщо ви полюєте на відкритих просторах, 30, 308, 30-06, ще є такий калібр, про нього дуже мало говорять. В мене на нього, як то кажуть, душа лежить. Я його не маю ще. 243. Той дуже класний калібр, насправді, недооцінений, я вважаю.
Якщо просто постріляти, потренуватися, стендова стрільба, якщо якийсь там лис, бродячий собака, в лапках зайчик. Ну, у нас полювання з нарізного по зайцю, здається, не дозволене. Ну, але так умовно. Мілкашку беріть, ну що я. Там хтось був написав, що в Україні 223-го хватає. На що хватає? Я взагалі 223-й, в мене якісь. Я коли свого часу, в мене стояв вибір, що купляти перше. І мені мій швагро рекомендував 223-й. Швагро працює у Львові в тирі. І я радий, що я ні разу не пожалів, що я його не взяв. Ну не знаю, він мені взагалі не подобається, розумієте? Так що дивіться під свої задачі. Не знаю, де ви там хочете полювати. Одну секундочку, бо я тут такий перехрестя, що. Я своїм 308 задоволений. Просто. Ну, але то не мені свого часу люди дуже допомогли. Одна людина порекомендувала. І тільки не думайте, я вас дуже прошу, не думайте, що мілкашка вам перекриє все. Ну тут такий бред, я так деколи того чую, то як люди з мілкашкою то, що розказують, ну, зрозумійте правильно, якщо у вас колись буде нагода, ясно, що не офіційне, ну, але всяке, розумієте, святих нема. Якщо хтось думає, що всі святі, то помиляється. Якщо у вас колись буде нагода з 20-30 метрів взяти цапка в голову, зрозумійте правильно, то просто вам пощастило, то є везіння, то вам Бозя дала унікальну можливість просто. <laughs> То є один з тисячі випадків. Ну, не з тисячі, але не треба того купляти мілкашку і думати, що ти будеш на медведів ходити. То Це прекрасний калібр, дешевий. Чому прекрасний? Він дозволяє набратися навичок в стрільбі, тому що кулі дешеві, тихенькі, але не треба оту фігню вигадувати. Я коли купляв 308, той чоловік, що мені його рекомендував, той, що мене свого часу наставляв, він сказав: Богдан, то при тому, що я б'ю 308 півоболочка куль. Він сказав: Богдан, не думай, що... То було дуже тяжко переключитися мені з гладкоствола на нарізне. То не є гладкоствол. Тільки по убойних місцях. І на рахунок того, що калібр перекриє все. От візьмемо 308. Я тільки як його придбав, ну то вже, я не знаю, давно вже, купу років пройшло. То до мене там на город зайчик прибігав. То вже була пізна осінь, чи початок зими. Вже, коротше, було, вже сніг лежав. Я десь так, то було десь метрів 60 до нього. З упора він якраз сів. Я з упора між шиєю і лопаткою йому з 308-го. Єдине позитивне, що з того було, то що він се не мучив. А решту лишились цілі тільки задні ляшки. Все. Тепер думайте. Ну, якщо би стріляв з кулі, я не знаю, маю на увазі повнотіла куля. Мабуть, того би, може, і не було такого. Але ні, то не є калібр на дрібну дичину. Воно з цапком робить чудеса, тому що я розумію, що м'ясо хочеться, щоб менше пропало, але скільки звіра пропало за ту економію кулі, з того всього, зігнило по корчах, не знайшли. У мене того року був випадок, я по лисові бив недавно. Півоболочка просто попала між ребрами, не зачепило твердих тканин, куля не розкрилася, його прошило. Та я на хуторі, добре, що я побачив, він там метрів 30 ще відбіг, у нас там курчі, ну все заростає страшно. Я підійшов, я його як роздивлявся, одна краплина крові. Обідно, якщо ви будете Брати козлика і пропаде. А козлик то не лис, він такі стрибки робить, що тільки по убойних місцях. І я вважаю, якщо по полюваннях, ну, лося і так не можна, медведів у нас тут так само не дуже. Кабан, козуля, 243, 308, 3006 перекриє вам оту всю біліберду. А потім все одно купите мілкашку. Згадайте моє слово, тому що хочеться потренуватися, хочеться. Ну, я, наприклад, ще о, зараз яструби капець повилітали, мені скоро почнуть на кури падати, ну але нічого. І з лисами захочеться якийсь порядок навести. Так що думайте під свої задачі. Великий калібр на загінних полюваннях класний ще чим. Ну, я маю на увазі такі 308, 3006. Навіть якщо ви не попадете по місцю, там більше шансів, що такий кров'яний слід лишиться і ви звіра доберете. Ви не забувайте, що першочергове завдання ваше, щоб і звір не мучився. Тобто, чим пошвидше його добрати. Не треба отого, я не знаю, мародерства, чи як то називається, гвалтування того звіра. Лося з мілкашки. Я як чую ті історії, що люди брали там. Та можна і лося впритул йому тако приставити до голови хіба. А що ніхто не розкаже, скільки невдалих полювань було з тих малих калібрів, що звір пішов і потім згинув, і кому то треба? Ви якщо візьмете малий калібр і думаєте, що ви перекриєте весь ряд, ви помиляєтесь, і буде потім розчарування. Не треба того. Та, якщо ви хочете там ходити, щоб і звуку не було, то купіть собі арбалет, о. І звуку не буде. Я то дивлюся в Канаді там теж. І ведмедів з арбалета беруть. Там арбалети, то не такі. До речі, за арбалети теж. Зразу згадали, бачите, так при розмові.
<clears throat> Я свого часу цікавився тим питанням. І цікавлюся досі. У мене в Канаді колега є. І хороший колега. Вітання Роману. Шкода, що поїхав. Ну, значить, дивіться. Ціна на арбалети. Я говорю про нормальні арбалети, а не того, що в нас продають. Тобто, що там можна встановити оптичний приціл, нічне бачення, ну просто там на то навіть дозволу не треба, щоб ви розуміли, ті арбалети. Там є арбалети, на які потрібен дозвіл, ще дорожчі там. Ціна питання в районі там, професійній, в районі 1000 канадських доларів. Ну, канадський долар і американський, щоб ви розуміли, приблизно в одній ціновій категорії. В нас множте на 4, на 5. Ми що, якісь дикі люди, чи що? Хто тут заробляє? Я розумію, ще раз так. 4-5 разів, я в шоці. Там зброя якісніша і дешевша. Тут рівень зарплат, ну, от ви розумієте, в чому різниця? Рівень зарплат, середньостатистичний рівень проживання, от, заробітків і того всього менші, ціни дорожчі. Логіки не розумію. Або я казав, як то казав той, або я дурний, або лижі не їду. Полювання з арбалетом мене давно цікавить. В нас воно не таке популярне. Розкажу вам за Канаду заодно. Бачите, так говоримо і з одної теми переходимо на другу. Купити зброю не проблема взагалі. Різна зброя для різного полювання і в різний сезон. Купити ліцензію — копійки. Головне не браконьєрничати. Там за браконьєрку дуже великий штраф. Страшно великий, і там міри приймають дуже серйозно. Але там, щоб пополювати, то ви не маєте останні гроші з хати виносити. Це не є проблема. Добре, друзі, на все добре. Доїжджаємо. Гарного дня.